Я не займаюся футболом, але я літом ходила в спортзал і грала з друзями. Мені цей вид спорту допоміг знайти подружку.
Ми сьогодні зібрались на фінальних змаганнях міського етапу «Пліч-о-пліч». Це спортивні шкільні ліги міста Києва. Відбіркові змагання за те, яка з команд представить місто Київ на всеукраїнському етапі.
Я ходила до війни на танці, а потім танці закрилися, і мій брат ходив на футбол, і я вирішила теж спробувати. Були два хлопця з десятих класів. Вони нам допомагали грати в футбол, розказували, як грати.
У нас були тренування по з п'яти там, до сіми, до восьми годин. Ми спочатку займалися там з групами, щоб підкачати, щоб ми зрозуміли, що нам робити далі. А потім ми грали в футбол.
Дуже велика кількість дітей розпочали свої активні тренування в школах з моменту введення саме цих змагань. Важливо, що це саме державна програма, проєкт президента України Володимира Зеленського.